Кінь Горбіньок. Жив був мужик ні в котрому селі, просто неба на землі. Було в нього три сини – Данило, Гаврило і Ванька Дурачок. Посіяв він жито під селом, почало щось те жито спасати. Каже батько до синів: треба йти стерегти. День виходить, ніч приходить, старшому синові Данилові в калавур іти приходить. Бере він вила, топор і відправляється в дозор. Темна ніч настала, калавурщика слабість напала. Калавурщик, як мужик, заховався в сусідки під пасільник. Ніч відходить, день приходить, калавурщик додому приходить. Ей ви, сонні браття, чого ви спите? Брату, двері отворіть, я ж бо цілу ніч не спав, калавур держав. Від голови до ніг дощ мене зілляв. День відходить, ніч приходить, середущому сину в калавур іти приходить. Бере він вила і топор і збирається в дозор. Темна ніч неясна стала, калавурщика слабість напала. Калавурщик із своїм дозором ночував у сусідки під забором. Ніч відходить, день приходить, калавурщик додому приходить. Ей, ви сонні браття, ви не спіть, брату двері отворіть. Я ж бо цілу ніч не спав, калавур держав, від голови до ніг дощ мене зілляв. Він увійшов, умився, вліво, вправо поклонився, питає його батько: як, Гаврило? Все благополучно. День відходить, ніч приходить, самому меншому синові Ванькові в калавур іти приходить. Каже йому мама: йди, Ванюша, вже ти, тобі в калавур приходить час іти. Ванюша на печі сидить, в ніс пісні співає і вухом не веде. Каже йому батько: йди, Ванюша, батько тобі купить сіру шапку, сірий костюм і жовті чоботи. Тільки йди, Ванюша. Ванюша з печі злізає, все лахмаття на себе надіває, цілушку хліба за пазуху кладе і в калавур йде. Сів він під кущем і озирається кругом, на небі зірниці щитає і цілушку хліба уплітає. Глянув він під рукавицю і заздрів білу-білу кобилицю. Підійшов Ванюша і скочив на неї, тільки задом наперед. Стала та кобила бігати полями, горбами, долинами, а він говорить: я не прост, я держусь тобі сильно за хвост. Та кобила почала проситися: пусти мене, Ванюша, я приведу тобі коня Горбінька з золотою гривою, з золотими вухами. Іван говорить: ні, не пущу, ти перше приведи. Кобила побігла до лісу, як заіржить. Іванко чує, кінь біжить, земля дрижить, йому з вух пара садить. Приїжджає Іванко додому: ей, ви, браття, чого спите, не спіть? Брату ворота відтворіть, я ж бо цілу ніч не спав, я вам ворога спіймав. А я накосила сінця навкруг хлівця. Файна моя казка без кінця.